Мабуть, саме найпоширеніше запитання – це чи вистачить дванадцятивольтового акумулятора для підзаряджання зарядної станції. Друге найпоширеніше запитання – це те, все-таки на яку напругу купувати акумуляторну батарею для підзаряджання зарядної станції. Нагадую, що в зарядних станціях є вхід постійного струму, зазвичай до нього під'єднують сонячні панелі, акумулятори. Можна навіть під'єднувати деякі блоки живлення. Зазвичай біля цього порту написано, яку напругу він буде сприймати. Саме цей сприймає напругу від дванадцяти до шістдесяти вольт. І також написано, який максимальний струм він може брати. Але є ще одна характеристика, яку більшість виробників не вказує. Це максимальна потужність для цієї станції щось біля двохсот тридцяти ват. Тобто навіть при вхідній напрузі в шістдесят вольт ця станція більше двохсот тридцяти ват не візьме. На лабораторному блоці живлення виставив дванадцять вольт і обмеження по струму в двадцять ампер. І зарядна станція з цього блоку живлення бере щось дев'ять і чотири ампера, тобто приблизно сто дванадцять ват. Але є такі станції, як Fossibot F дві тисячі чотириста. Там максимальний струм в двадцять ампер. Але при низькій напрузі на вході там є обмеження, більше сотні ват станція брати не буде. Але якщо вхідна напруга буде більше чотирнадцяти вольт, то така станція буде вже брати двадцять ампер. Тобто щодо дванадцятивольтового акумулятора, якщо його підключити напряму до більшості станцій, більше ста ват з нього станція брати не буде. Тож інколи можна скористатись підвищувачем напруги. На блоці живлення виставив двадцять чотири вольта і маленька станція бере свої двісті тридцять ват. Тож якщо ви акумуляторну батарею плануєте напряму підключати до зарядної станції без підвищувача напруги, то дивіться в сторону двадцятичотирьохвольтових акумуляторних батарей. Але між батареєю та зарядною станцією не забувайте ставити запобіжник. Fossibot F дві тисячі чотириста з двадцятичотирьохвольтової акумуляторної батареї буде брати свої двадцять ампер, тобто приблизно чотириста дев'яносто ват. На блоці живлення виставив сорок вісім вольт і зарядна станція з блока живлення бере двісті сорок ват і не вище. Виставив п'ятдесят шість вольт і ця зарядна станція теж бере свої двісті тридцять — двісті сорок ват і не більше. Тож, як рекомендація, беріть акумуляторні батареї двадцять чотири вольта і вище.